Доброго дня, гарбузоводи! Знову питання, яке цікавить усіх гарбузоводів, які гербіциди використовувати при вирощуванні гарбузів. Зараз поділюся тією схемою, яку я буду використовувати в цьому році. Буду використовувати різні схеми, порівнювати їх, проводити такі експерименти. Раніше я застосовував. Один із цих гербіцидів. В цьому році буде трохи інша схема, а саме їх три різних. Отже, які гербіциди використовувати при посіві гарбузів? Застосовуються досходові гербіциди, який провірений вже, е, варіант був мною застосований. Один літр металахлора. діюча речовина, металахлор, с один літр металохлора і 2 літра прометрина. Це все змішується в одну бакову суміш, 300 літрів води, 250-300. І кропимо одразу ж після посіву. Це один із варіантів. Другий варіант замість прометрину буде застосовуватися s металхлор в нормі півтора літри та кломазон 200 250 грам на гектар. Це друга схема. І третя схема. Такого не використовував. Буде використовуватися отакий грибицид з діючою речовиною трифлуралін. Вноситься він наступним чином. За 15 днів до посіву вноситься на ґрунт із негайним зароблянням в ґрунт Попирскали і за 10-15 хвилин одразу ж заробили в ґрунт. Закультивували і закрили. Буде отакий трифлуралін вноситись, і потім після посіву. Lomazon. Такі три схеми. Можливо, ще буде четверта схема, там, де буде використовуватися раундап. Але побачимо. Поки що планую зробити отакі три схеми. Які будуть результати по застосуваннях цих гербіцидів, побачите в подальших моїх відео. Тому. Не ігноруйте, будь ласка, підписуйтеся, ставте собі сповіщення, ліпіть смачненну вподобайку, і будемо разом вирощувати і досягати гарних результатів. Всім добра, гарних врожаїв!